На засіданні виконкому Вінницької міськради представили оновлену програму підтримки для сімей з дітьми, які опинились в складних життєвих обставинах, а також для дітей-сиріт і тих, хто залишився без батьківської опіки. Програма розрахована на наступні 2 роки і передбачає впровадження інтерактивних проєктів та проведення різноманітних заходів для дітей. Особливу увагу приділятимуть розвитку сімейних форм виховання. Нині у Вінниці 14 прийомних сімей, одна патронатна та один дитячий будинок сімейного типу.
Серед основних завдань, які ставить програма, це попередження дитячої бездоглядності, безпритульності, це збільшення кількості дітей, які виховуються в сімейних формах виховання. Адже кращої середовище для дитини, ніж сім'я, навіть якщо ця дитина втратила своїх батьків, близьких, родичів, на жаль, суспільство більше не придумало. Через те сім'я – це найперше, що має бути в дитини.
Однозначно цю програму необхідно продовжувати і максимально ще працювати над тим, щоб залучати позабюджетні кошти на підтримку, грантові кошти міжнародних організацій. Бо, наскільки я розумію, що державні програми вони досить несуттєві, маленькі, це більше лягає саме на навантаження на бюджет територіальної громади, але однозначно ми будемо збільшувати ці можливості.